Доброго дня, восьмий клас! В цьому уроці, урок номер один, ми з вами зробимо не всі завдання, лише ті, які стосуються конкретно температурних шкал Цельсія та Кельвіна. Отже, ми бачимо з вами на екрані зараз, у нас знаходиться температурна шкала, звичайний термометр. Ось у нас ліворуч показаний градус Цельсія, праворуч літера К, це означає градуси Кельвіна. Звертаю одразу вашу увагу на те, що біля градуса Цельсія малюється кружечок, біля градуса Кельвіна кружечок не малюється, просто літеру К ставимо. Звичайно, назва кожної шкали походить від прізвищ вчених, які її розробили. Наприклад, шкала Цельсія, якою ми з тобою звикли користуватися з самого народження, належить Андресу Цельсію. Він її винайшов експериментальним шляхом, встановив, де буде точка нуль, де буде точка сто, які називають реперними або опорними точками. Ось, і він їх використав для того, щоб створити саме цю шкалу. Там, де у нас температура замерзання води нуль градусів Цельсія, по Кельвіну це буде двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих. Найнижчою температурою у Всесвіті вважається абсолютний нуль. Це нуль за шкалою Кельвіна або мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих за шкалою Цельсія. Що це таке абсолютний нуль? Абсолютний нуль – це та температура, яка є, вважається так, що вона є найнижчою температурою у Всесвіті. Вважається, що за цієї температури атоми і молекули припиняють свій рух. Хоча, насправді, мені здається все ж таки, що вони не припиняють свій рух. Просто надзвичайно сповільнюються і майже непомітно, як вони рухаються. Отже, реперні опорні точки, використані для побудови шкали Цельсія, це нуль градусів і сто градусів за Цельсієм. Звичайно, за шкалою Кельвіна, там, де нуль, записуємо двісті сімдесят три Кельвіна, а там, де сто градусів Цельсія, буде триста сімдесят три Кельвіна. Зверни увагу, що оці частинки, оці п'ятнадцять сотій, я не пишу. Фізики не пишуть їх, хоча пам'ятають про те, що там іще є оця частиночка. Тобто ми округлювати будемо з тобою. Яка найнижча температура в природі за шкалою Цельсія? Ми пишемо з тобою ось це числове значення, а за шкалою Кельвіна ось це. До речі, зверни увагу, що нуль кельвінів бажано писати трошки відступаючи, щоб не вийшло в тебе окей. Хоча це теж буде правильно. Наступна інформація надзвичайно важлива, адже дуже часто нам потрібно буде в задачах перейти від температури в Цельсіях до температури в кельвінах і навпаки. Тож, яким чином діяти?
Оскільки ми бачимо, що абсолютний нуль за шкалою Кельвіна становить мінус двісті сімдесят три, ми округлюємо, пам'ятаєш? То в цьому разі ми будемо з тобою використовувати саме округлені значення. Тож, як отримати значення температури за шкалою Кельвіна? Тобто велику літеру Т будемо писати. Це та температура, яку ми будемо називати з тобою абсолютна температура. Її можна знайти, якщо ти знаєш температуру в градусах Цельсія, додавши двісті сімдесят три. І отримаєш в цьому разі кельвіни. А якщо тобі потрібно навпаки, маючи температуру в кельвінах, отримати температуру в Цельсіях, то в цьому разі нам потрібно від абсолютної температури відняти двісті сімдесят три. Найнижчу температуру на планеті Земля, мінус дев'яносто три цілих дві десятих градусів Цельсія, зафіксовано було на Південному полюсі у дві тисячі десятому році. Яке значення цієї температури буде за шкалою Кельвіна? Тобто абсолютну температуру нам потрібно з тобою знайти. Якою ми формулою будемо користуватися? Ось цією. І отримаємо сто сімдесят дев'ять цілих вісім десятих кельвінів. Враховуючи такі приклади, ти пам'ятаєш, що потрібно скористатися додаванням двох чисел з різними знаками, тобто використати, так би мовити, правило з математики. Найвищу температуру на планеті Земля триста сорок три цілих сім десятих градусів Кельвіна зафіксовано було в пустелі Ірану у дві тисячі п'ятому році. Яке значення цієї температури за шкалою Цельсія? Тобто нам потрібно тепер знайти маленьку літеру Т. Для цього маємо скористатися саме цією формулою, тобто від абсолютної температури в кельвінах ми віднімемо двісті сімдесят три. Отримали сімдесят цілих сім десятих градуси Цельсія. Наступне питання. Порівняй значення температур. Одна йде в кельвінах, друга йде в Цельсіях. Зрозуміло, що для того, щоб їх порівняти, нам потрібно мати температуру в однакових одиницях вимірювання. Чи то, щоб усе було в кельвінах, чи то, щоб усе було в Цельсіях. Чи то кельвіни переводимо в Цельсії, чи то Цельсії переводимо в кельвіни. Отже, переведемо двісті вісімдесят кельвінів у градуси Цельсія. Для цього двісті вісімдесят віднімемо двісті сімдесят три. І, звичайно, отримаємо сім градусів Цельсія. І тепер, звичайно, їх порівняти досить просто. Ставимо відповідний знак. сімдесят вісім кельвін і мінус сто дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Для цього ми, ну, давай переведемо, наприклад, також сімдесят вісім кельвінів переведемо в Цельсії. сімдесят вісім треба відняти двісті сімдесят три. І отримаємо ми мінус сто дев'яносто п'ять градусів. Тобто тут у нас будуть однакові температури. А тепер переведемо сім градусів Цельсія в кельвіни. Для цього нам потрібно до градусів Цельсія додати двісті сімдесят три. двісті вісімдесят кельвін. Отож ми бачимо з тобою, що триста кельвін є більшим, ніж двісті вісімдесят.
Повернемося на попередню сторіночку, ще таке питання у нас з тобою є. Тіло нагріли на двадцять градусів. Наскільки змінилася температура тіла за шкалою Кельвіна? На перший погляд здається, що потрібно також просто двадцять градусів перевести в градуси Кельвіна, так? Тобто скористатись цим. Але насправді ні. Чому ні? Дивись, мова йде про те, наскільки відбувається нагрівання. Бачиш? Тобто не говорять, яка була температура у тіла, а говорять, що відбувся процес нагрівання. Тож, якщо відбувається процес нагрівання або охолодження на певну температуру, це означає, що відбувається піднімання стовпчика рідини на двадцять одиниць. Але зверни увагу, якщо ми піднімаємося, припустимо, від нуля до двадцяти по градусам Цельсія, тобто нагрівання на двадцять градусів відбулося, то по шкалі Кельвіна, зверни увагу, тут також буде двадцять градусів, але Кельвіна. Тому ми робимо з тобою висновок, що при нагріванні тіла на двадцять градусів Цельсія за шкалою Кельвіна воно також нагрівається на двадцять градусів, але Кельвіна. Завдання номер одинадцять. Під час градуювання спиртового термометра відстань між точками плавлення льоду та кипіння води поділили на двадцять п'ять рівних проміжків. Тобто, ми з тобою розуміємо, плавлення льоду – це нуль градусів Цельсія, кипіння води – це сто градусів Цельсія. Отже, різниця між цими точками дорівнює сто. І поділили на двадцять п'ять рівних проміжків. Визнач ціну поділки шкали цього термометра. Що маємо зробити? Маємо від більшого відняти менше і поділити на кількість проміжків, тобто на двадцять п'ять. Таким чином ми бачимо, що ціна поділки буде чотири градуси Цельсія. Наступне завдання. Ціна поділки шкали термометра, ось цього ми зараз з тобою визначимо і покази термометра покажемо. Звертаємо увагу з тобою на те, що у нас тут Цельсії вказані. Отож, ми використовуємо з тобою шкалу в Цельсіях. Спочатку визначаємо ціну поділки. Як ми це робимо? Ми беремо дві якісь цифри, які є на шкалі. Ми повторюємо ще раз це. Маємо десять, наприклад, відняти нуль і поділити на кількість проміжків. Не рисок, а проміжків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, ділимо на п'ять. Отримали ціну поділки два градуси Цельсія. А тепер ми можемо з тобою записати покази термометра. Та дитина, яка не знає, що таке ціна поділки, одразу б дала б відповідь, що тут буде двадцять два градуси Цельсія, тому що дві поділки над двадцяткою. Але це не так, тому що в одній поділці у нас два градуси, тож одна поділка – це двадцять два, а дві поділки – це двадцять чотири.
Тепер в кельвінах. Для того, щоб перейти до кельвінів, нам потрібно до температури в Цельсіях додати двісті сімдесят три. двадцять чотири додати двісті сімдесят три, ми отримаємо з тобою двісті дев'яносто сім. А тепер відповімо на такі питання. Питання дев'ять. Якщо тіла, які контактують, мають різну температуру, то між ними відбувається обмін теплотою. Більш нагріті тіла будуть віддавати тепло та охолоджуватися, а менш нагріті тіла набувають тепло, забирають від гарячішого тіла і при цьому нагріваються. З плином часу тіла переходять у стан теплової рівноваги. Тобто ті тіла, наприклад, ось тіло дитинки і термометр при дотику, при контакті входять в стан так званої теплової рівноваги. Що це означає? Це означає, що для того, щоб поміряти температуру у цієї дитини, потрібно термометр потримати в дотику з дитинкою деякий час. Питання навіть так стоїть. Щоб виміряти температуру тіла, слід тримати термометр кілька хвилин. Для чого потрібен цей час? Саме для того, щоб встигла встановитися теплова рівновага. Для того, щоб вона встановилась, потрібен час. Тож, коли термометр буде мати температурна рідина або речовина, яка знаходиться в термометрі, дивлячись, який термометр, буде мати таку точну температуру, як температура тіла дитини в даному разі, в цьому разі настане теплова рівновага і термометр буде показувати температуру дитини. Хоча насправді він буде показувати власну температуру. Запам'ятай це. Термометр завжди показує власну температуру. Отже, час потрібен, щоб встановилась теплова рівновага, тобто вирівнювання температур контактуючих тіл. А на сьогодні все. Дякую тобі за увагу. Постав, будь ласка, лайк обов'язково і підпишися на цей канал, якщо ти ще не підписаний. На все добре, до наступного разу!